Денис Капустін живий. Півмільйона за голову героя. Російська погань знову зіграла в темну. Заплатив за смерть, а отримала власну ганьбу. Командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін, він же White Rex, живий, а його загибель виявилась не провалом, а частиною нестандартної спецоперації ГУР М В О України. Тієї самої операції, де Кремль заплатив близько п'ятсот тисяч доларів за вбивство, а отримав пшик, зламану агентуру і немалий рахунок за власну дурість. Що офіційно повідомив ГУР. Головне управління розвідки публічно заявило: інформація про смерть Капустіна – фейк. Життя командира Ер Де Ка збережено, замах зірвано, коло замовників і виконавців у російських спецслужбах ідентифіковано. Це вже класика жанру. У телевізорі успішна ліквідація, у реальності провал з чеком на півмільйона. Як народився фейк про ліквідацію? двадцять шостого — двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в інформаційний простір акуратно вкинули новину. Капустін нібито загинув на Запорозькому напрямку від удару F P V дрона. Версія виглядає правдоподібно. Ер Де Ка реально воює, Капустін реально буває на бойових завданнях. На жаль, F P V-дрони реально вбивають. Російська пропаганда схопила це як голодний пес свиняче вухо і понесла. Знищили, ліквідували, помстилися. Аж поки не з'явилося, що це була не смерть, а повітряна декорація. Суть спецоперації. Як Кремль профінансував власний провал. За даними ГУР, російські спецслужби готували реальний замах на Капустіна. Українська розвідка виявила його заздалегідь і пішла не шляхом відбивати атаку, а шляхом зіграти на жадібності і тупості супротивника. Було інспіровано загибель. Р Ф повелася. Гроші на ліквідацію пішли в оборот спецоперації. Контакти, ланцюжки, виконавці – все задокументовано. Результат. Капустін живий. Півмільйона ворога тепер будуть працювати проти нього. Російські спецслужби знову в ролі хлопчиків для биття у власному серіалі. Начальник ГУР Кирило Буданов публічно привітав Капустіна з поверненням і чітко дав зрозуміти, що кошти ворога підуть на посилення українських спецслужб.
Тобто Кремль не просто промахнувся, він ще інвестує у власну поразку. Поточний статус. За офіційною інформацією, Капустін перебуває в Україні, готується до подальшого виконання завдання у структурах, пов'язаних із ГУР М В О України. Р Д К продовжує діяти як підрозділ громадян Р Ф, що воюють проти Кремля у складі Сил оборони України. У Москві це називають зрадою. У реальності це наслідок того, що клята імперія пожирає власних громадян і дивується, чому ті стріляють у відповідь. Чого за нього дали саме півмільйона? Денис Капустін не просто командир. Для Кремля він особистий ворог, символ того, що війна повертається в Росію не тільки дронами, а і ідеями. Людина, яка воює проти Р Ф, закликає власним прикладом росіян воювати проти путінської тиранії, публічно ламає міф про єдність і безальтернативність. За таке на Росії сильно ненавидять і готові заплатити за смерть такої людини дуже багато. Що далі? Росія замовила смерть, натомість отримала життя, яке стало ще небезпечнішим. Півмільйона доларів – непогана ціна за урок для Ф С Б. Шкода, що маньяки з Кремля не піддаються навчанню, але Горбатова виправить могила. Автор Петренко Андрій.